Оце дивлюсь на цю вакханалію з цим весіллям прокурорським у Львові. Блін, ну згоден з тим, що потрібно там перевіряти цих прокурорів, звідки такі кошти, звідки такий розмах, там 31 рік цьому прокурору, да та колишня робітниця ДБР. З цього приводу взагалі питань немає ніяких. Но чого ви на цих артистів налетіли, скажіть, будь ласка. Ну, я не знаю там з приводу Дзідзьо, з приводу Пономарьова, але я знаю з приводу Полякової, вона такі кошти вбахує на допомогу нашим хлопцям, що якщо в неї є можливість заробити ці кошти і чимось допомогти, да честь їй хвала, хай людина працює. Я взагалі не розумію, чому ви чіпляєте, ну це обслуговуючий персонал, давайте ще кухарів там захірячим, давайте прибиральниць там на цьому весіллі, ну також захірячим. Ну люди ж теж заробляють на цьому весіллі. Я взагалі не розумію, чи коли цьому артисту приходить заказ, він повинен там перевіряти з приводу того, звідки кошти у жениха і невести, ну чи що. Ну, і, блядь, ну серйозно, ну це якісь дуристика, що до такої дуристики доходить, що на голову не налазить. Ну, з приводу там цього прокурора, цієї слідчої ДБР, там, я згоден повністю. Конкретно перевіряти, звідки кошти, за які кошти гуляють. Ну, з приводу виконавців, ведучих там. Ну, то давайте, я ж кажу, давайте вже кухарів також само будемо там, які той торт готували, які там ці салати нарізали, тих прибиральниць, які після цього весілля прибирали все, офіціантів також давайте теж їх там всіх перепоносимо. Ну бред, ну серйозно кажу, я вообще, ну, в мене на голову не налазить. Оце така, знаєте, банальна така жадність людська, які там постійно сидять і рахують чиїсь кошти. Хто там що на кому, на чому заробляє. Яка вам різниця, хто де заробляє кошти? Ну от серйозно, от просто я, блядь, слухаю це все. Тим більше та Полякова, скільки вона бабок вбахує в ЗСУ, в допомогу біженцям, там, в ці гуманітарки, в цю, ну це я просто знаю трошки, скільки вона допомагає. Люди, схаменіться, я вас прошу, блін, ви якісь такі, доволі странно для мене це все.